Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, як набірна хвороба. Певно, всі власники річних наборів зустрічались з проблемою патинування монет у наборі. Справа в тому, що майже всі монети, які зберігаються в наборах, з часом покриваються патиною. Це мова про жовті монети. Білі монети не мають такої проблеми. Після того, як банкнотно-монетний двір ен бе у в дві тисячі вісімнадцятому році перейшов на магнітні заготовки з латунним покриттям для річних наборів, колекціонери побачили, як знизилась якість виготовлення цих монет. Інколи люди отримували свіжі набори з банків вже з наявністю патини на монетах, і я в тому числі. Добре пам'ятаю, як купував набори дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого року з банку з наявною патиною. Так, алюмінієва бронза з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки теж патинується, але не так швидко, як сталь з покриттям з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Єдиний набір, де я не бачив патини, це дві тисячі перший, дві тисячі шостий, ще можу виділити дві тисячі восьмий, але там інша якість карбування. Можна умовно назвати патинування на цих монетах такою собі нормою. Але така норма не дуже радує око. Але що ж робити? А нічого. Нічого ви не зробите, просто змиритись. Є варіант монети, які ще без патини, виймати з наборів і розміщувати їх окремо в капсули чи робити запайку. Бо рано чи пізно, будучи в наборі, вони у вас потемніють, це лише питання часу, як показує практика. Так ви хоч збережете їх від потемніння. До речі, зберігання таких набірних монет у звичайних листах для альбомів це, це взагалі табу. Вони там темніють, певно, ну, ще швидше будуть темніти. Тому що я вже неодноразово бачив такі монети, якщо от люди їх зберігають в звичайних листах, ну це просто жах. Це там вже немає на що дивитися. За однією з версій, це низька якість металу, але причина, чому вони темніють, достеменно невідома. За іншою, це наявність у картонній планшетці чи у пластиковому футлярі певних речовин, які агресивно можуть впливати на метал. Плюс можливий людський фактор при розміщенні монети в картонну планшетку ще на монетному дворі.
Я для себе пізно зробив висновок про окреме зберігання цих монет, можливо, ви ще встигнете розмістити їх окремо до патинування. Тим не менш, мусимо прийняти цей факт патинування за норму таку собі і жити з цим. Зрозуміло, що чистка набірних монет не практикується, бо це не є правильно. Я, звісно, спробував щадним методом без мікроподряпин почистити монети від патини і запаяти їх. Але я не знаю, яка буде реакція металу, якщо вийняти монети з запайки, бо поки вони в запайці, патина не прогресувала. По крайній мірі, станом на даний час. Цей метод не є правильним і є виключно на ваш страх і ризик. І я не закликаю до чистки набірних монет, бо це не є правильно. Хочу почути ваші думки з приводу цієї проблеми у коментарях під відео. Усім дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалось та було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні, слава З С У, бережіть себе. До нових зустрічей!